Закон України про адміністративні правопорушення, стаття номер сім. Нагадую, це перший розділ. Ну, зараз ми прочитаємо статтю номер сім і номер вісім. Це перший розділ, який називається «Загальні положення». Стаття номер сім називається так: «Забезпечення законності при застосуванні заходів впливу за адміністративні правопорушення». О, цікаво дізнатися. Ніхто не може бути підданий заходу впливу в зв'язку з адміністративним правопорушенням іначе як на підставах і в порядку, встановлених законом. Про провадження в, в справах про адміністративні правопорушення здійснюється на основі суворого додержання законності. Застосування уповноваженим на те органами і посадовими особами заходів адміністративного впливу при, приводиться, а провадиться в межах їх компетенції у точній відповідності з законом. Додержання вимог закону при застосуванні заходів впливу за адміністративні правопорушення забезпечується систематичним контролем з боку вищестоящих органів і посадових осіб, правом оскарження іншими встановленими законом способами. Прокурор здійснює нагляд за додержанням законів при застосуванні заходів впливу за адміністративні правопорушення шляхом реалізації повноважень щодо нагляду за додержанням законів при застосуванні заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженнями особистої свободи громадян. До речі, для мене, отут написано особистої свободи громадян, для мене це відкриття, що можуть позбавити особисту свободу громадян за адміністративні правопорушення. Ми читали Кодекс України про, вірніше, не кодекс, Закон України про національну поліцію і, та і Конституцію ми читали, там нема такого, що за адміністративні, тільки за, можуть, можуть обмежити свободу тільки за кримінальні правопорушення, так, і те після суду. Ну, якось так. Так, стаття вісім. Чинність закону про відповідальність за адміністративні правопорушення. Особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, підлягає відповідальності на підставі закону, що діє під час і за місцем вчинення правопорушення. Так, закон, які, закони, які пом'якшують або скасовують відповідальність за адміністративні правопорушення, мають зворотну силу, тобто поширюються і на правопорушення, вчинені до видання цих законів. Нічого собі. Закони, які встановлюють або посилюють відповідальність за адміністративні правопорушення, зворотної сили не мають. Так. Провадження в справах про адміністративні правопорушення ведеться на підставі закону, що діє під час і за місцем розгляду справи про правопорушення. Ну ось і все.
Завершили ми і восьму статтю і перший пункт, який називався "Загальні положення". Далі вже буде другий пункт цієї, цього закону, так, про адміністративні правопорушення. Тому підписуйтесь на канал і будемо вивчати разом.